Що ж, далі ми будемо дивитися безпосередньо на лінію фронту. Я нагадаю, ми працюємо з онлайн-мапою Deep State і традиційно ми будемо дивитися на початку на межу Харківщини та Луганщини, що відбувається там. Там більш-менш спокійно. Генштаб не повідомляв про жодну відбиту атаку на ділянці Сватова-Кремінна і змін на карті немає, тож минула доба пройшла більш-менш спокійно. Обійшлося традиційними позиційними боями. Єдина атака, яку фіксували неподалік, це вже на Донеччині, але це відноситься власне до лінії Сватова-Кремінна, це в Ямполівці. Тобто в напрямку Ямполівки окупанти намагалися наступати, але цю атаку наші військові, звісно, відбили. Але робота наших сил однозначно в цьому напрямку триває. Зокрема, навіть російські джерела кажуть, що Збройні сили України б'ють по районах зосередження росіян. Зокрема, згадують нібито удар хаймарсами по Кадіївці. Від того і чимало в них насправді трьохсотих, лікувати вони їх інколи навіть намагаються. Тож також зазначається, що в Новоіванівці, це ось тут цей населений пункт, зробили ще один додатковий військовий шпиталь. Лише в ньому перебуває близько сотні важко поранених, але їх там якось так-сяк лікують, а потім знову відповідно відправляють на лінію фронту. Ну і, можливо, вони вже звідти не повертаються у виді трьохсотих, а вони вже там двохсоті. І як ми бачимо, останнім часом фронт на Луганщині стоїть відносно на місці, і це хороші новини, адже це теж титанічні зусилля наших військових саме стримувати навалу ворога. Сповільнення контрнаступу прокоментував речник Східного угрупування військ ЗСУ Сергій Череватий. Він зауважив, що наступ військ залежить не лише від наявних ресурсів, а й від погодних умов. Наразі ми діємо так, як приписує адекватна сучасна військова наука. Зокрема, наші сили нищать логістику ворога. Ну і, звісно, Череватий не заперечує, для стрімкого просування потрібно зібрати потужний кулак. Мова, звісно, про військову допомогу від партнерів.
Ряд факторів впливає. По-перше, ми не росіяни. Ми не кидаємо наші підрозділи, коли не маємо резервів, достатньої вогневої підтримки. Тому ми діємо так, як приписує адекватна сучасна військова наука. Коли в нас були ці можливості, погодні умови, резерви, ми просувалися. Бойові завдання бувають різні, це не завжди наступальні дії, це виснаження противника. А є момент, коли ти можеш перейти до більш рішучих дій і прорвати оборону противника, як у Харківській області було.
Далі ми будемо говорити про нашу Донеччину. Там найгарячіший напрямок. Загалом, якщо подивитися по карті і аналізувати звіти нашого Генштабу, що на цій ділянці фронту наші військові відбили атаки в районі 9 населених пунктів. Зокрема, на ділянці біля Соледару вони атакували в районі Спірного та Роздолівки. Ці атаки були відбиті, відповідно, ніяких змін на карті не зафіксовано. Уточнень щодо села Сако Іванцетті немає. Ось він, це село залишається в червоній зоні. Наша сторона Ситуацію, що це село потрапило в червону зону, поки що не коментувало. Але от є інформація щодо Благодатного, все більше повідомлень з'являється про те, що наші військові, на жаль, звідти відійшли і, ймовірно, Благодатне перебуває під контролем окупантів. Продовжують атакувати окупанти і Красну Гору та Парасковіївку, ідуть і на сам Бахмут в лоб, хочуть іти зі сходу, а також дуже атакують вони Кліщіївку. Розуміємо, що таким чином вони хочуть дійти до лінії, до траси, перепрошую, Бахмут-Костянтинівка. Але, власне, вони мають тут величезні втрати, але от бойові зіткнення все ж таки дуже часто відбуваються, вони дуже активні. І от Сергій Череватий говорив, що за минулу добу відбулося їх 42 такі бойові зіткнення тільки на Бахмутському напрямку. Далі ми переходимо і 40 тисяч такі втрати в особовому складі понесли вагнерівці тільки на Бахмутському напрямку. І тепер, схоже, змінюють їх найманців цих змінюють десантники. Але тут ремарка, ці підрозділи РФ теж оновили і вони вже на близько 50% складаються із мобілізованих. Із приходом десантно-штурмових військ бачимо, що перевагу надали флангам, а не штурму в лоб саме Бахмуту. Дуже активні вони в районі Кліщіївки, це північ Бахмута. Разом з тим військовий експерт Дмитро Снігирьов в нашому ефірі зазначив, що тут важливо розуміти, що відокремлювати Соледар, що південніше, і сам Бахмут не можна.
Те, що наразі відбувається на Бахмутському фронті, це спроба росіян встановити контроль над локаціями ЗСУ. Як в районі, відповідно, Соледару, це траса Бахмут-Соледар-Сіверськ, так і, відповідно, в районі Кліщіївки. Це інший напрямок, але так само ключова траса, яку називають трасою життя, Бахмут-Костянтинівка. Тому відокремлювати Соледар від загальної ситуації навколо Бахмуту не можна.
І далі ми з вами говоримо про Авдіївський напрямок, який південніше Бахмутського. Тут теж окупанти проявляють певну активність. Аналітики Deep State кажуть, що саме в середині січня противнику, ймовірно, вдалося трохи просунутися північніше Новобахмутівки. Тут, власне, ми і бачимо зміни на цій ділянці фронту. Ось, бачите, Новобахмутівка, така ситуація станом на сьогодні. Власне, за Вугледар ще хочу з вами поговорити, тому що більше ніяких змін на карті немає саме на Донецькому напрямку. Окупанти тут активно штурмують, за це місто багато інформації. Росмедіа кажуть, що нібито бої тривають безпосередньо вже у місті. Про це заявляють лише вони, при цьому самі ж кажуть про сильну нашу оборону на цій ділянці фронту. Мовляв, чимало наших військових прибули в район Вугледару. Українські захисники, які працюють на цій ділянці, також зазначають, що окупанти, ймовірно, локалізований наступ на Вугледар продовжать, тому підтягують туди резерви, а це і не дивно, бо у перші дні поновлення штурму Вугледара 155-та окрема бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту зазнала величезних втрат.
І далі ми говоримо про те, що відбувалося бавовна в окупантів. Цієї ночі окупантам не спалося у Маріуполі. Про це повідомив радник законного міського голови Петро Андрющенко. Чули, щонайменше 7 вибухів на лівобережжі, нібито є приліт між селами Виноградне та Піонерське. Повідомляють про активну роботу ППО окупантів. Неофіційні пабліки, пропаганди, звісно, звітують про те, що це були атаки БПЛА і всі цілі збито. І Андрющенко також повідомляє, що другий день поспіль РФ перекидає у Маріуполь нові системи ППО. Мова про БУК. Пріоритетно хочуть захистити так звану гавань, район приватної забудови у бік Азовсталі від залізничного вокзалу. Якраз там, де зафіксовано накопичення техніки. Також акцентують свою увагу на Мангушському районі та ділянці на виїзд в бік Волновахи. Розселяють вони і своїх військових в селах Панівка та Новогригорівка в будинках по 3-4 особи, аби не допускати масове накопичення. Окрім того, окупанти почали розставляти гусеничну та колісну військову техніку по приватних подвір'ях, таким чином створюючи живий щит. Далі ми будемо говорити про наш південь, подивимося, що там відбувається якраз за допомогою карти Deep State. І спроможностей окупантів наступальних тут не спостерігають, але є інформація про можливе перекидання туди бойовиків з приватних військових компаній. Разом з тим, як в Дніпрі на Херсонщині ворог активізував свої ДРГ, тобто вони вже запускають свої ДРГ. Напередодні повідомляється, що щонайменше 5 таких груп було знищено. Наші спецпризначенці теж не спали на Херсонщині. Російські джерела кажуть, що українські війська ненадовго висаджувались на лівому березі Дніпра. А це свідчить, що повного контролю над східним берегом кацапи не мають. Тиждень тому, пам'ятаєте, наші спецпризначенці так само висаджувалися в Новій Каховці і завдали їм значних втрат окупантам. І от таким чином, певно, діють і зараз. Далі поглянемо давайте на тимчасово окупований український Крим. Окупаційна влада стверджує, що відремонтували останній четвертий пошкоджений проліт на Керченському мосту, що може свідчити про те, що російська логістика між півостровом та Краснодарським краєм скоро відновиться. І раніше вони, нагадаю, заявляли, що повністю запустять уже цей міст у березні.